Всім доброго дня! Закінчуємо працювати над нашою роботою. Зшиваємо голову, наповнюємо синтепоном або ватою і закриваємо. Всі деталі фіксуємо клеєм пістолетом. Вушка фіксуємо до голови за своїм бажанням, щоб вони дивились або вгору, або вниз. Я зробила донизу. Ось така іграшка у мене вийшла. За бажанням ми можемо прикрасити щічки рум'янами, як це зробила я. Ось іграшка у нас і повністю готова. Який зайчик вам більше сподобався, обирайте і опрацьовуйте. Гарного дня!